Різдвяні свята вже на порозі, а у вас ще купа справ і зовсім немає часу. Гості стукають у двері, а ви не знаєте, чим їх пригостити? Без паніки. Я знаю, де можна знайти свіжі, якісні, а головне вже готові страви. У NOVUS на вас уже чекають готові кулінарні шедеври, які можна відразу подавати на стіл без жодних зайвих зусиль.
З вечора буде шампанське і фрукти.
Тушкована картопля. Оце найулюбленіше.
Мабуть, індичка запечена.
Оселедець під шубою, традиційне олів'є, фарширована риба, ароматна качка з яблуками, ніжні котлети та розкішні десерти. Все це ви знайдете тут. Полиці супермаркету заповнені вже готовими стравами, які стануть окрасою вашого свята. Крім того, тут можна знайти великий асортимент м'яса власного копчення.
У нас вся продукція свіженька кожного дня. Готують на, у нас є тут кухня. На, на цій кухні дівчата готують продукцію і поставляють сюди нам. А ми вже продаємо її. Кожного дня свіже все, ніколи у нас не свіжої продукції не буває. Дуже часто беруть на Новий рік це олів'є, ви знаєте, звичайне наше олів'є, шуба. Ну і м'ясні. Також беруть колбаску, шашличок, реберця у нас.
Страви власного виробництва «NOVUS» – це чудове рішення для тих, хто хоче зекономити час, але не якість. Це ідеальна альтернатива домашній кухні чи ресторанним доставкам. І ніхто не здогадається, що це готували не ви. Як часто берете свіжі саме страви, чи плануєте їх брати на Новий рік?
Рибу фаршировану обов'язково. Е, ну, як завжди, там салати. Дуже смачне все. Кулінарія дуже подобається.
Я часто в Новусі, часто <laughs> купляю готові, тому що ну, трошки леньки сама проживаю, то мені таке то шубочку, то, то якусь картопельку по-селянськи.
А головне, покупки обійдуться вам значно дешевше. Кава, червона риба, сири, хамон та буженина продаються по новорічним знижкам. Що за свято без солодкого? У NOVUS є готові рішення – ніжні торти, ароматна випічка та навіть ексклюзивні десерти. А ще тут можна придбати декор, щоб прикрасити новорічний стіл. Крім того, тут можна вигідно запастися напоями для дорослих. Діють різдвяні знижки на алкоголь. В асортименті сотні позицій. Свято має бути смачним, легким і без зайвих турбот. NOVUS – там, де вигідно, смачно та якісно, бо зроблено з любов'ю.